Добрий вечір, добрий вечір, шановні глядачі! У нас суперфінал нашої програми. Програма Євробачення дві тисячі одинадцять. Євровідбір від України. І в фіналі, в фіналі у нас зустрілися два дійсно серйозних суперники. По-перше, під ваші оплески Владіслав Левицький!
Я так тебе любив, я за тобою линув небо, я так тебе любив.
У нього дуже сильний конкурент, відомий львівський бард. Зустрічайте, Петро Плойка!
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється. Цей сон, цей сон.
Добрий вечір, Львів, добрий вечір. То і я, Петро Плойка, зі своєю новою програмою, малосольною.
Сольною?
Програма «Капець».
Ага.
Тому ми приготували для вас багато цікавого.
Е, почекайте, одну секундочку. І так, е, кожен співак приготував по одній пісні. Представляємо вам е, першого учасника. Владіслав, скажіть, будь ласка, з ким ви сьогодні виступаєте?
Сьогодні представлю до вашої уваги людей, з якими я працюю. Це дуже хороший гітарист Орест Жук і Назар Гук. Де ви там, хлопці, є? От, зі мною.
Ні, в мене таких понтів нема. Коротше, я приїхав зі своїм колегою, другом, відомий кліпмейкер, режисер Алан Бідонов. Коротше, Алан багато років працював на іподромі, на фотофініші, то він робить кліпи капець. Але так от, щоб ви не розслаблялися, ми почнемо з такого українського народного. Поїхали. Їхали козаки, чоловік зо двадцять, підманули Галю, стаття сто сімнадцять.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
А що ж, пані та панове, Петро Плойка виконав свою пісню.
Цей сон, цей сон, мені щоночі.
Петро, я перепрошую, зараз черга Владіслава.
Ми альбом приготували. А альбом то співають двоє. Алан, давай нову хітяру, поїхали.
Она хотела бы жить на Манхеттене, але жиє з вуйком у Снятині.
Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон, вона мені сміється.
Ну що ж, Владіслав, ця сцена ваша. Будь ласка, Владіслав Левицький!
А я! А я вгадав.
Що таке?
Цей сон, цей сон мені щоночі сниться.
Та чи, секундочку. Петро, це вже не сон, це вже якийсь кошмар.
Ну ще одна пісня.
Та яка ще одна пісня, вже нема часу.
Ну спонсори гроші не дадуть.
Ви зі своїми спонсорами.
Коротше, зустрічайте, наша нова хітяра. Пісня «Капець». Пісня про Windows.
Чому в мене ціла купа дивних речей, яких я не розумію, яких я не відкриваю тобі, бо це все може вбити. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
Петро Плойка! Владіслав, Владіслав, е, на жаль, в наш час вже вийшов, ви не встигаєте заспівати свою пісню. І я, і я оголошую про початок голосування.
Якраз прикольно. Поки йде отого вся тема з голосуванням, я знав, що буде нудно. Тому ми приготували ще одну пісню. Зустрічайте. Російська народна казочка. Бывало, выйдет колобок на крыльцо, а почесать-то нечего. А потом глянет на луну и запоет.
Ах, какая женщина, какая женщина, мне в такую. Цей сон, цей сон, мені щоночі сниться, крізь сон, крізь сон.
Е, шановні глядачі, щойно надійшли результати. Результати просто шалені, я такого не чекав. п'ятдесят на п'ятдесят ви набрали однакову кількість балів. Владіслав Левицький і Петро Плойка. Це неймовірно, однакова кількість балів. Що робити? Я навіть не знаю, що...
Малий, заспокойся.
Що таке?
Малий, я знав, що так буде. Тому я все передбачив, я знаю, яка пісня поїде на Євробачення. Але зустрічайте, музика, слова Владіслав Левицький. <laughs> Ідея моя. <laughs> Відеоряд Алон Бідонов. Увага на екран.
Я так тебе любив, я за тобою линув небо, я так тебе Я навіть жив лише для тебе, я так тебе любив, а ти мої зламала крила. Я так тебе любив, а ти нікого не любила. Я так тебе любив, я за тобою линув небо. Я так тебе любив, я навіть жив лише для тебе. Я так тебе любив, а ти мої зламала крила. Я так тебе любив, а ти нікого не любила. Я так тебе любив, я за тобою линув небо. Я так тебе любив, я навіть жив лише для тебе. Я так тебе любив, а ти мої зламала крила. Я так тебе любив, а ти нікого не любила. Я так тебе любив, я за тобою линув небо. Я так тебе любив, я навіть жив лише для тебе. Я так тебе любив, а ти мої зламала крила.
Пані та панове, під ваші бурхливі оплески у нас в гостях студії МАГАРИЧ Владіслав Левицький!
Я так тебе любив.
Ну, навіть немає що додати, можу тільки прокоментувати, що остання фотографія е, характеризує те, що я зараз відчуваю. Я дійсно люблю МАГАРИЧ, а ви?
You will change your life. No more fear in the night. You will change your heart. No more tears and death because of love. It's a miracle, amazing, beautiful love that you never forget, and you are feeling now. World is moving around, moving around. Hold on, hold on. Never say no to love. Hold on, hold on. You'll never be alone. Please pray to God for love. 'Cause heart is dying slowly. Alone without love. It will be time in your life. You In the sky at night, and you'll see a tiny star and start to cry because of love. It's a miracle, amazing, beautiful love that you never forget, and you are feeling now. World is moving around, moving around. Hold on, hold on. Never say no to love. Hold on, hold on. You'll never be alone. Please pray to God for love. 'Cause heart is dying slowly, alone without love.
Щиро дякую вам. Любим вас!
Hold on, hold on. Never say no to love. Hold on, hold on. You'll never be alone. Please pray to God for love. 'Cause heart is dying slowly, alone without love. Love, love.
Дякуємо.